У Кропивницькому розвивають систему допомоги постраждалим від домашнього насильства. Там уже діють спеціальний поліцейський загін, мобільна бригада психологічної допомоги, кризова кімната, шелтер, а також денний центр. Упроваджують ці проекти коштом державного та місцевого бюджетів, а також за підтримки міжнародних донорів, розкажуть наші кореспонденти.
Тут жінки можуть заспокоїтись, можуть випити чай, кави, холодильник, залишити свої речі. Також можна погодувати малечу.
Соціальний працівник Вікторія показує денний центр допомоги постраждалим від домашнього насильства. Тут можна також поговорити з психологом та проконсультуватись з юристом. І усіма цими послугами змогла скористатись Людмила. Її обличчя зі зрозумілих причин ми не показуємо.
Коли я подала на розлучення, чоловік агресивно це сприйняв і почав спочатку морально на мене погано впливати, потім прикладав фізичну силу. Тому прийшлося викликати дуже часто поліцію і звернулася до мобільної бригади, яка мене доставила в притулок. Змогла спокійно спати, спокійно йти на роботу і трошки від цього жаху бути подалі, переживши 5 судів. Я думаю, добилася дуже багато, але завдяки службам і підтримки.
Наразі чоловік Людмили отримав обмежувальний припис і не може наближатися до жінки. Не терпіти біль та приниження в сім'ї радять і фахівці.
Жінкам, які звертались до нас, ну, дуже важко це признати і піти, зробити перший крок, щоб подолати це насильство і вийти з цього кола. Ми працюємо з жінками анонімно, вони, на жаль, не хочуть розголошувати, вони не готові викликати поки що поліцію. Тобто це залежить від багатьох факторів, це може бути і те, що їм немає куди подітись, так? Або батьків немає, в них нема свого житла, діти, і також не хочуть покидати свого чоловіка.
Такої пілюлі немає, щоб ми надали і це все змінилося. Якщо жінка в цьому стані проживала, наприклад, з дитинства, бо дуже багато жінок, які приносять оцей модель поведінки в свою сім'ю, ми ті, які допоможуть їй зрозуміти, що життя є, що життя можна заново построїти, і є ті люди, на яких вона може покластися. Це є ми.
Отримати безкоштовну допомогу можна не лише тут, у стаціонарному центрі. В Кропивницькому та населених пунктах в радіусі до 50 кілометрів працюють також мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Їх викликають у вкрай складних та загрозливих ситуаціях.
Жінка, вона сама військова, чоловік її військовий. На той момент вона була на 7-му тижні вагітності. На жаль, він також був наркозалежний І тому під дією психотропних речовин намагався її викинути з 9-го поверху. Тому ми її забрали під час того, як викликали, звичайно, поліцію.
Часто потерпають від домашнього насилля і літні люди.
От до нас прийшла жіночка, вона важила 38 кілограм. От уявляєте собі, це мощі прийшли. Син забирав в неї всю пенсію до копієчки. В неї не було що їсти.
Систему допомоги постраждалим від домашнього насилля нині у Кропивницькому впроваджують та розвивають за підтримки місцевої влади та міжнародних організацій.
Для нас, хочу підкреслити, важлива не власне сама інфраструктура, приміщення, устаткування і так далі, а те, щоб була напрацьована і вироблена система надання цих послуг у місцевій громаді.
У Кропивницькому також діє кризова кімната, де потерпілі безкоштовно можуть проживати до 20 днів, та шелтер, де перебувати разом з дітьми можна до півроку. Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.